Всім привіт, дорогі друзі! Відбулися жеребкування Єврокубків третіх раундів кваліфікації Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. І, звісно, наші українські клуби дізналися своїх майбутніх суперників чи ось прийдешніх, як Дніпро один. Тому, друзі, в цьому відео будемо саме говорити про наших суперників. Оцінимо шанси наших всіх трьох команд в слідуючих матчах кваліфікації. Уже точно відомо, з ким наші команди зіграють найближчими тижнями, друзі, тому будемо оцінювати шанси разом з вами. В коментарях прямо зараз або після завершення цього відео напишіть свою думку на рахунок того, чи які шанси будуть у Ворскли, які шанси будуть у Динамо Київ і Дніпра один подолати своїх суперників, пройти далі і потрапити в груповий етап того чи іншого Єврокубку. Тому перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для розвитку цього відео і для того, щоб якомога більше людей подивилося цей відос і дізналося, які у нас суперники в Єврокубках. Плюс не забудьте підписатися на канал, якщо ви у нас вперше, тому що у нас тут кожного дня фактично і відео виходять, і прямі трансляції по матчам, конкретно цим єврокубковим теж будуть. Разом будемо їх дивитися, коментувати буду для вас. Плюс заходьте теж в Telegram для того, щоб не пропускати всі актуальні новини українського та європейського футболу. І також в Телеграмі частіше ділюся своїми думками стосовно футболу. В основному ми будемо говорити сьогодні про три наші команди, але в нас вже чотири команди по факту будуть брати участь у кваліфікації. Четверта – це Зоря, тому що Шахтар напряму потрапив в Л Ч, а Зоря буде теж грати, просто вони ще не знають свого суперника, тому про них ми фактично не будемо говорити. Але от таку інформацію вам дам, що Луганська Зоря проводитиме єврокубкові матчі, по-перше, у польському місті Люблін, саме там вони домашні ігри свої будуть грати. Ну, як ви знаєте, за підсумками минулого сезону Зоря посіла у чемпіонаті України третє місце, що дало їй право зіграти у плей-офф раунді Ліги Європи, у кваліфікації Ліги Європи. А свого суперника у плей-офф кваліфікації Ліги Європи дізнається Зоря уже в результаті жеребкування, яке відбудеться сьомого серпня. Друзі, тому як тільки ми дізнаємось, хто буде з Зорею грати, звісно, ми обговоримо. І взагалі, якщо, припустимо, Луганська Зоря виграє на цій стадії, то вийде у груповий етап відразу, у груповий етап Ліги, Ліги Європи, тобто якщо обіграє свого суперника, якого дізнається сьомого серпня. Якщо програє, то відразу вилітає в групу Ліги Конференцій. Тому в Зорі вже забезпечений шлях в Єврокубки на слідуючий сезон. Ну а тепер розпочинаємо з першої команди, яка точно вже дізналася своїх майбутніх і теперішніх суперників. Як ви знаєте, завтра вже Дніпро один. Якщо ви дивитесь сьогодні це відео в день матчу, то вже сьогодні. От, Дніпро один зіграє проти Панатінаїкоса, команди із Греції. Пряма трансляція буде на цьому каналі, друзі. В Телеграмі теж зробив голосування на рахунок того, чи хочете, щоб я коментував для вас матч, проголосуйте.
тому що матч буде в відкритому доступі, і відео, де дивитися цей матч, теж є на каналі, тому передивіться, підпишіться обов'язково. Так от, в випадку, якщо Дніпро один пройде грецький Панатінаїкос, далі Марсель, друзі. Я думаю, що це, в принципі, кінцева для Дніпра один. Якщо не з Панатінаїкосом, то точно з Марселем. Тому що, ну, це дійсно велика проблема для Дніпра один буде навіть Панатінаїкос пройти. Ми розбирали склад цієї команди. Дуже потужна команда на фоні нашого Дніпра один. Ми не говоримо ще навіть про Марсель. Там, я думаю, нема сенсу дивитися і на склад. Ви самі розумієте силу тих футболістів, які зібрані в Марселі. Одного тільки Маліновського візьміть, і все стане зрозумілим, я думаю, вам. Тому, друзі, Дніпро один, от якщо вже відразу перейти до прогнозу і не говорити про наших суперників детально, то Дніпро один, я, я не бачу Дніпро один в Лізі Чемпіонів, звісно, і взагалі ми з Панатінаїкосом особливо не фаворити. Я даю прогноз шістдесят на сорок на користь Панатінаїкоса. Я не думаю, що Дніпро один зможе пройти цю команду, але якщо пройде, ну це буде така невеличка, маленька сенсація, але далі, я думаю, що, скоріш за все, кінцева. Якщо якимось дивом зможемо пройти в груповий етап Ліги Чемпіонів, це буде величезна сенсація, якщо наша команда зможе переграти Панатінаїкос, доволі збитий, і Марсель, топову французьку команду. Ну це буде просто, я думаю, що і Кучер, і Красніков будуть в екстазі, і будуть всі в шоці. сорок мільйонів Дніпру забезпечені будуть. Але це все поки що в наших мріях. Подивимося, як воно буде, будемо, звісно, вболівати. В випадку, якщо команда Олександра Кучера програє відразу Панатінаїкосу, звісно, можна буде забути про Марсель і про Лігу Чемпіонів, але у разі цього вильоту Дніпро один зіграє проти чеської Славії в Лізі Європи. Тобто Дніпро один ще буде проходити кваліфікацію Ліги Європи, якщо програє Панатінаїкосу в цьому випадку. Тому і давайте зараз розглянемо, подивимось на Славію Прагу. Тобто в минулому відео ми розглядали сам Панатінаїкос, вони коштують приблизно п'ятдесят мільйонів на трансфермаркті. Славія Прага, яка може бути майбутнім суперником, якщо ми не пройдемо Панатінаїкос, коштує сорок шість і вісім мільйони євро. В принципі, особливої різниці я тут не бачу між Панатінаїкосом. Да, можливо, там Панатінаїкоса є більш, більш якісні футболісти з бекграундом європейським, але тут теж, я б сказав, ну такі місцеві гравці, деякі легіонери доволі непогані, плюс є навіть українці, два українці Таловєров, але, наскільки я розумію, Таловєров, він перейшов в Ласк, він пішов в оренду туди, і є Тарас Качараба, тобто два центральні захисники, як мінімум Тарас Качараба зіграє проти Дніпра один, можливо, якщо знову ж таки ми пройдемо Панатінаїкос. Тому я б поставив знак дорівнює між Панатінаїкосом і Славією. В будь-якому випадку Дніпро один в цих кваліфікаційних раундах, з ким би ми не грали, буде дуже непросто пройти бодай когось. Ну і в випадку, якщо Дніпро один все-таки вилітає від Панатінаїкоса, слідуючий матч ми зіграємо десятого серпня, матч відповідь буде сімнадцятого серпня, друзі, в Лізі Європи, і там Дніпро один уже буде Буде якось старатися пройти Славію, але ми надіємося, що Дніпро один все-таки вийде в груповий етап Ліги Чемпіонів, що, я думаю, не дуже реально. Далі ми відразу опускаємося з Ліги Чемпіонів і Ліги Європи в самий низ, в Лігу конференцій, де у нас дві команди. Розпочинаємо з київського «Динамо». Вони отримали своїх можливих суперників. Як ви бачите, це Арарат Вірменія і Аріс Греція. Ці Аріси вже нас, якщо чесно, задовбали. Це вже зовсім інший Аріс. Щоб ви розуміли, це не той Аріс, який, з яким грав Колос, це не АЕК Ларнака, тобто це зовсім інша команда. Підопічні Мірчі Луческу якраз і дізналися цих суперників. Матч відбудуться десятого серпня, матч відповідь сімнадцятого серпня, я думаю, це зрозуміло. Але давайте подивимося, який варіант найбільш реальний зараз для київського «Динамо» із цих команд, які ви бачите. Для початку дивимося на Арарат вірменський. Він коштує всього-навсього чотири мільйони сімдесят вісім тисяч, тобто навіть п'ять мільйонів команда не коштує. Як ви бачите, футболісти тут доволі посередні. Якщо чесно, я не бачу тут взагалі жодного, напевно, футболіста. Я жодного футболіста з цієї команди не знаю, це нормально, напевно. Тут є легіонери, їх чимало, навіть ці росіяни тут є, ну, зрозуміло, Вірменія все-таки. От. Але Карлос Перес ось триста тисяч найбільше футболіст коштує. Тобто, ну, за мір, по міркам У П Л це прохідна команда. Якщо так брати, в нас Оболонь Київ приблизно так коштує. Ну, а якщо подивитись на Аріс Салонники, то це вже більш сильна команда грецька. Вони коштують двадцять шість з половиною мільйонів. Це вже більш серйозний колектив. Ну і по футболістам, якщо глянути, тут теж є цікаві гравці. Ману Гарсія, Луїс Пальма, я не знаю, хтось знає цих гравців чи ні. Є Даріда, Владимир Даріда, це доволі відомий футболіст чеський. Невен Джурасик, до речі. Невен Джурасик тут грає із Шахтаря, який перебрався в, в Аріс Салоніки. І Матаріта, друзі, да, той чувак, який вдарив Ракицького в останньому матчі його в У П Л, він теж буде присутнім костариканець на цьому матчі. Ну і інші легіонери, тут реально дохіра легіонерів. От, навіть можна подивитися на всіх, але навряд чи ви когось із них зможете, можете знати. Тому, скоріш за все, Динамо Київ буде грати саме проти грецької цієї команди. Ну і як ви розумієте, Динамо, звісно, повинні проходити далі, спокійно заходити в слідуючий етап, проходити в груповий етап Ліги конференцій і там конкурувати в групі і виходити в одну шістнадцяту, одну восьму, одну четверту, звісно. В цьому турнірі Динамо повинні показувати результат. Ну, всі є можливості. Аріс дав хороша команда, така збита по складу. Навіть, як ви бачите, є представники Дніпра один в минулому і Шахтаря, але тим не менш, Динамо Київ є Динамо Київ. Тут даю шанси, ну, не знаю, вісімдесят на двадцять на те, що Динамо потрапить в груповий етап Ліги конференцій.
В мене нема сумнівів, що ми туди потрапимо, якщо не станеться форс-мажор. Якщо станеться форс-мажор і Динамо вилетить з Ліги конференцій, з кваліфікації, як ви вважаєте, Луческу потрібно звільняти відразу, чи все-таки дочекаються, потерплять до літа, поки в нього контракт завершиться? Але я думаю, до цього не дійде, друзі. Пишіть ваші думки з приводу київського «Динамо». Будемо чекати вже остаточного суперника для киян. Ну і останній наш єврокубковий боєць – це полтавська Ворскла. Да, на їхньому місці мала бути Олександрія, але Ворскла в останньому турі виборола право грати тут. Проти Діли. Діла грузинська, друзі, із Грузії команда. Якщо Ворскла пройде цей колектив, то далі буде або АПЛ Кіпр, або сербський Войводіна. Тому будемо дивитися, але давайте зараз подивимося, що таке Діла із Грузії. Команда коштує чотири мільйони тридцять три тисячі. В принципі, знову ж таки, можна порівняти з умовною Оболонію київською, да, по ціні. Але дивимось по футболістам, що тут є цікаво. До речі, тут два українці грають. Перше бачу цих гравців. От Євгеній Кучеренко, давайте подивимось. Де він раніше грав, звідки він? Так, а, з Колоса, чувак з Колоса, от як ви бачите, голкіпер раніше був в Шахтарі, в Арсенал Київ, Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять Шахтаря, тобто такий непоганий голкіпер, напевно, метр дев'яносто два, можливо, навіть в основі буде стояти. І Микола Ковталюк, доволі досвідчений гравець, двадцять вісім років. Давайте подивимося, де він грав раніше. Карпати, тобто це вихованець Карпат, був в Іллічівці, в Полтаві грав, Арсенал Київ, Колос, два челіка з Колоса, як ви бачите. Ну і далі в нього пішла кар'єра в Грузії, там в Казахстані грав. Тобто, як ви бачите, в У П Л ми його вже, ну так, давно, можна сказати, не бачили. Тому подивимося, чи він буде грати. Це центральний нападник, я кажу. Ну і по іншим футболістам, якщо дивитися, бразильська діаспора, як ви бачите, цілих три бразильця в них є. Із Південно-Африканської Республіки навіть лівий вінгер. Тобто доволі такі непогані іноземці в них є, плюс наші два українці. В будь-якому випадку Ворскла повинна проходити цю команду. Я думаю, що і по бюджету Ворскла сильніша, по складу Ворскла сильніша. Хоча, ну, якщо ми вже говоримо чітко про Ворсклу, то от саме в Ворсклі я не впевнений взагалі. Як і в минулому сезоні, я думаю, ви пам'ятаєте, так і в цьому сезоні. Ну, скоріш за все, Ворскла буде з Валідолом грати. Тим більше вони зараз втратили одного із своїх лідерів Сефері. Він пішов з команди, не захотів він далі грати за Ворсклу. І це дійсно втрата. І зараз Ворсклі, я думаю, що треба знаходити команду, треба знаходити заміну цьому футболісту, тому що десятого серпня вже перша гра. Тут залишається два тижні, є ще час Ворсклі знайти, ну, якихось футболістів під Єврокубки. Це дуже важливо зараз для, для Скрипника буде закрити позиції, тим більше, ну, зараз вони втратили лівого вінгера. Да, в них є там Кане, в них залишився кістяк із якісних українців, Скажімо так, Степанюк той же самий, да, там Скляр досвідчений, є Юрченко, в рамці, в рамці Ісенко, там це по центральним захисникам не знаю, але втратили Кравця. Тобто багато позицій треба зараз підсилювати і треба шукати лівого вінгера сто відсотків. Я думаю, що можна звернути увагу, не знаю, там на футболістів Динамо, можливо, в оренду взяти когось, можливо, в Шахтарі того ж Івана Петряка можна взяти спокійно, тому що, скоріш за все, він Шахтарю буде не потрібний. Там зараз бразильці підписують на ту позицію. Тому, звісно, якщо говорити про Ворсклу, тут я даю п'ятдесят на п'ятдесят, тому що Ворскла максимально нестабільна, і ми не знаємо, що знову від них очікувати. Вони втратили дійсно двох лідерів, можна сказати. Це той же Сефері, Кравець. Це серйозні втрати для цієї команди. А дивлячись на ті трансфери, які вони зараз роблять, ну поки що ми не бачимо особливих таких сильних підсилень під Єврокубки. Ну і тим більше, якщо Ворскла пройде зараз Ділу, то далі в них буде Апоель із Кіпра, скоріш за все, або сербська команда, а там уже колективи більш сильні. Якщо Дніпро один пройде Ділу, то далі ми вже будемо розбирати цих суперників. Тут я не думаю, що є сенс зараз про це говорити. Тому, друзі, у підсумку, якщо коротко, у Дніпра один нема шансів на ЛЧ. Я думаю, це буде Ліга Європи або Ліга Конференцій, там уже неважливо, в принципі, подивимося по ситуації. В Ворскли шанси п'ятдесят на п'ятдесят даю пройти в груповий етап. Київського Динамо вісімдесят, навіть вісімдесят п'ять відсотків. І цілих дев'яносто можна дати, тому що Динамо, я не розумію, як Динамо в Лізі Європи не зможе потрапити через кваліфікацію в груповий етап. Я, я цього не уявляю. Якщо це станеться, це буде шок, сенсація, це буде, це буде дуже гнівний відос на моєму каналі, як мінімум, друзі. Тому свої прогнози в коментарях залишайте прямо зараз. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Завтра пряма трансляція по матчу Дніпра один на цьому каналі буде проти Панатінаїкоса, друзі. Тому приєднуйтесь десь о двадцятій нуль нуль. Розпочнемо пряму трансляцію. В Телеграмі буде сповіщення, тому туди заходьте і голосуйте. Там плюс голосування є, чи зможе перемогти Дніпро Панатінаїкос, проголосуйте. Ну і чи потрібно коментувати даний матч, чи буде вам цікаво, чи будете ви до кінця стріму, теж голосуйте. Тому дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.